На Кіровоградщині у поточному році зареєстровано один випадок отруєння дикорослими грибами. Він стався в обласному центрі. В Олександрії випадок, який стався із сорокадворічним місцевим жителем, не підтвердився. Про це нам повідомили фахівці районного управління Держпродспоживслужби.
У Кіровоградській області за поточний період зареєстрований один випадок отруєння дикорослими грибами з трьома потерпілими. Випадок зареєстрований в місті Кропивницький. Потерпілі вживали саме в їжу дикорослі гриби консервовані, а вже через годину всі вони опинились в лікарні. У дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано в місті Кропивницький отруїлись грибами сім осіб, з них було троє дітей. По місту Олександрії за минулий рік не було зареєстровано жодного випадку отруєння грибами і в поточному році також не було.
Ознаки отруєння дикорослими грибами можуть з'явитись як через тридцять хвилин після споживання, так і протягом декількох днів.
Основні симптоми – це блювання, різкий біль у животі, діарея, запаморочення, підвищення температури, зниження пульсу, задуха, судоми, відтік крові від кінцівок, тобто холодні руки, ноги, марення, поява галюцинацій. Це основні моменти, які виникають під час вживання отруйних грибів.
Особливу небезпеку гриби становлять для вагітних, дітей віком до дванадцяти років та людей похилого віку. При появі перших ознак до приїзду лікарів треба зробити наступні дії.
Ми можемо промити шлунок простою водою, крім того, рекомендовано пити багато рідини, це вода, підсол-, підсолонена вода, прохолодний чай. Це допоможе відновити водно-сольовий баланс та вивести токсини з організму. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу чи молочні, кисломолочні продукти. Це може прискорити всмоктування токсинів в організм. Методи лікування залежать від виду гриба, що спричинив отруєння, тому обов'язково звертатись за кваліфікованою допомогою до лікувально-профілактичних закладів, тому не займайтеся самолікуванням.
Краще відмовитись від споживання дикорослих грибів, замінивши їх тими, які вирощені штучно та продаються в торгівельних мережах.
Місця, де не, не потрібно збирати гриби, це гриби поблизу трас, підприємств, які викидають забруднюючі речовини в атмосферне повітря, або, адже гриби вбирають в себе широкий спектр отруйних речовин, зокрема важкі метали. Не збирати гриби під час посушливої погоди. Гриб віддає воду і тим самим кількість токсинів у грибові збільшується.
І під час того, вже як зібрали гриби, їх необхідно готувати буквально в першу добу після того, як їх зібрали, проварювати не менше трьох разів, щоразу змінювати воду і варити не менше тридцяти хвилин. Зберігати гриби потрібно, ну, готові гриби в холодильнику, в емальованому посуду також не більше доби рекомендується.
Залишки грибів чи грибних страв фахівці радять зберегти, адже їх лабораторне дослідження допоможе з'ясувати причину отруєння та обрати правильне лікування.